Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про те, що на сьогоднішній день 100% не працює директива щодо заборони і обмеження мобілізації чоловіків 50+, які вже більше одного року, в вересні 2024 року, нагадаю, народним депутатом Олексієм Гончаренко було надано інформацію, навіть номери реквізити цієї директиви, що є обмеження Генштабом, заборона щодо мобілізації чоловіків 50+. Я зі свого боку зробив запит до Генштабу, до Міністерства оборони і отримав від них відповідь, що дійсно є такі обмеження, але розголошувати цю таємницю державну вони не мають права і, звісно, тексту директиви мені надано не було. Про це окремо знімав детально відео ще тоді. Залишу тут посилання, кому цікаво, подивіться, там є посилання на само звернення, на відповідь на це звернення. І на той час навіть в мене запитували клієнти і звертались до мене підписники, щоб я надав цей лист, щоб вони могли користуватися, якимось чином захищатись під час судових справ або якихось спорів з ТЦК та СП. І от після того, з 24-го року, десь з вересня, я почав аналізувати на сьогоднішній день і судову практику, і взагалі ситуацію, чи працює ця директива, чи ні. Потім через деякий час там начальник одного з ТЦК підтвердив, що дійсно вона була, ця директива, але начебто була замінена якоюсь іншою директивою, назвали її директива номер 2. Я також про це окремо зняв відео, там є пояснення цього начальника ТЦК, в чому заключається обмеження по другій директиві. Залишу тут посилання, також можете подивитися. І от на сьогоднішній день я розумію чітко для себе, що вона не працює, або її скасували, або її відкликали. Звісно, офіційної інформації немає, але чому вона не працює, зараз, звісно, розповім в цьому відео з посиланням на джерела. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним. Звісно, поділіться зі своїми знайомими, це дуже допомагає розвивати канал. І нагадую, що в мене є Telegram-канал, там оперативніше, швидше і, по суті, з'являються всі зміни щодо діючого законодавства і стосовно мобілізації, і не тільки. Нещодавно, нагадаю, з 1 листопада в нас така суттєва зміна в оформленні відстрочки від мобілізації. Там, звісно, дуже багато вже оглядів зробив і на YouTube каналі, і на Telegram каналі. Багато корисної із цього питання інформації. Посилання на Telegram канал залишаю в описі під цим відео. Там вже більше 11 тисяч підписників, тому приєднуйтесь і будете в курсі цих новин. Переходимо до основної новини, до основної теми цього відео.
Нещодавно, мабуть, ви чули, що була така новина, сколихнула мережу інтернет. Це от було 30 жовтня 2025 року. Називається вона так: «Відкрив вогонь по військових під час огляду, деталі стрілянини в Кременчуцькому ТЦК». Посилання на джерело залишаю в описі під відео. Це канал РБК-Україна оприлюднив таку новину, хоча там дуже багато каналів таких новинних її розмістило. Ну, тут є посилання в нас і на заяву Полтавського обласного ТЦК, і на допис головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашова. Тобто є така більш змістовна інформація з цієї події. Двоє військовослужбовців Кременчуцького РТЦК отримали вогнепальні поранення внаслідок стрілянини. Це сталося під час огляду доставленого до збірного пункту військовозобов'язаного чоловіка. Тобто були якісь мобілізаційні заходи, щось там відбулось, був якийсь конфлікт і відкрилась якась стрілянина. Зараз читаємо детальніше про це. Про це повідомляє нас РБК-Україна з посиланням і на заяву Полтавського обласного ТЦК, і на допис головного редактора Кременчуцької газети. В дописі Полтавської обласної ТЦК йдеться, що у четвер, 30 жовтня, близько 16 години, поліція супроводила до збірного пункту Кременчуцького РТЦК військовозобов'язаного громадянина. Під час оформлення документів та проведення огляду зловмисник, ну мається на увазі цей громадянин, дістав пістолет, попередньо переобладнаний з травматичного ТТ, і здійснив кілька пострілів. У результаті двоє військових, представники ТЦК маються на увазі, отримали поранення гомілки. Станом на тепер військовослужбовці перебувають в лікарні. Їх життю нічого не загрожує. Стрільця затримала поліція. Тривають слідчі дії, повідомив нас Полтавський ОТЦК. Ну, зараз я зачитаю, в принципі, їх пост, що вони оприлюднили, тобто вони трошки там доповнили інформацію і змінили. От написано доповнення. У поліції повідомили, що за даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за двома статтями: частина 2 статті 350, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Двоє військовослужбовців ТЦК та СП отримали вогнепальні поранення під час виконання службових обов'язків. 30 жовтня близько 16 години поліція супроводила до збірного пункту під час оформлення документів обов'язкового огляду. У відповідь на запитання представника поліції щодо наявності заборонених предметів чи речовин він дістав пістолет, попередньо переобладнаний з травматичного ТТ, і здійснив кілька пострілів. Тобто представники ТЦК у нас зазначають, що він просто дістав його і вистрілив на запитання. Ну, як там було насправді, це вже слідство буде розбиратись. У результаті двоє військових отримали поранення гомілки. Станом на тепер військовослужбовці перебувають в лікарні, їх життю нічого не загрожує. Стрільця затримала поліція, тривають слідчі дії. Побачимо, як воно буде далі. Якщо буде, звісно, якась інформація, повідомлю окремо. У результаті, так, Полтавський ОТЦК у нас все це розповів. Да? Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 15 або довічне позбавлення волі. За даними Булашова, це вже в нас представник газети, до Кременчуцького РТЦК для проходження ВЛК було доставлено чоловіка 1972 року народження, якого затримали в районі залізничного вокзалу. І отут, ну просто я думаю, що ви вже собі спитали в голові мене, чому ж, до чого тут директива, когось затримали, хтось в когось стріляв, якась така ситуація. От вам відповідь: 1972 року народження. Тобто ми розуміємо, що чоловіку на момент затримання було більше 50 років, що чоловіка направляли на огляди, що чоловіка намагались мобілізувати. Тобто ніякої заборони, ніяких обмежень щодо директиви ніде це не звучить, звісно. І от його затримали в районі залізничного вокзалу. Зазначається, що він нібито почав вимагати, щоб його відпустили, та погрожував влаштувати стрілянину. Згодом, за словами Булашова, чоловік все ж таки дістав пістолет та відкрив вогонь, поранивши двох військових. І посилання на допис цього головного редактора також є. Ну, тут посилання йде на Telegram-канал. Людина почала вимагати, аби його відпустили. В протиправному випадку, в противному випадку чоловік пообіцяв стріляти. Відпускати його не планували, тоді він дістав пістолет та почав стріляти, можливо, рикошетом, а можливо, він стріляв ціленаправленно, але в підсумку поранено двох військових. Їм надається меддопомога, на місце події виїхали керівники правоохоронних органів міста. Тобто, ну, от є така інформація, як ми розуміємо, що жодної згадки, там ніякого посилання жодного немає на цю директиву, на обмеження. Тобто, якщо б воно було, скоріш за все, б цього інциденту взагалі б не існувало. Ну і раніше окремо щодо вироків я знімав декілька відео, от залишу тут посилання, подивіться, також при ухваленні вироку суд чомусь не враховував ніякої директиви. І там от нещодавне відео, яке було зроблено огляд мною, там взагалі чоловіку було 59 років, тобто не 51, не 52, не 55, а 59, тобто практично 60, але все одно його засудили. Ну, подивіться, там все змістовно, звісно, розповідав. Тому робимо висновок, що на сьогоднішній день ніяка директива точно не діє, і коли там хтось десь посилається на неї і цю інформацію розповсюджуєте, враховуйте ту інформацію, що сьогодні отримали від мене. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також будуть вам впевнені, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.